Ви забули про ціну. Ви надаєте своє авто безкоштовно? Якщо ви з учнем в сервісному центрі пробудете п'ять годин, це безкоштовно? Дайте відповідь. Даю відповідь. Якщо саме зі мною учні інших шкіл йдуть на іспит, то зазвичай я ставлю заняття. Ми годину займаємося, а потім так, дійсно, можна чекати дві-три години, а може і чотири, а буває і п'ять. А потім двадцять-тридцять хвилин самого іспиту. Кошти беру я як за дві години, як за своє стандартне заняття. Якщо це учень нашої школи, то перша подача автомобіля на іспит в пакет включена, вона безкоштовна, за неї не треба доплачувати. Якщо це наступна якась подача автомобіля на іспит, то ми беремо як за годину. Хоча так, там очікувати можна довго. Тобто це не безкоштовно, але не п'ять годин рахувати, не мов би ти п'ять годин займався. Бо це вже грабунок якийсь. Не по совісті явно. Тож так, іспит – це втрата часу інструктора. І а, багато які автошколи в Києві не подають взагалі автомобіль на іспит. Бо воно їм нахрін не треба, їм це не цікаво. Більшості автошкіл Києва не цікаво, як там складе учень той іспит. Але ми не більшість. Ми не більшість. От і вся відповідь.